Сьогодні особливий день. День, коли навіть дзвінки звучать святково, а крейда пише особливо рівно, бо сьогодні День учителя.
Але є одна загадка, яка турбує усіх педагогів. Вона складніша за теорему Піфагора, заплутаніша за програму з математики і таємничіша за оцінки в журналі.
Це зарплата вчителя.
Це зарплата вчителя. Кажуть, що вчителі живуть на зарплату, але самі вчителі знають, вони з зарплатою просто знайомі.
Знайомі, але не друзі.
Це як з фізикою. Знаєш, що вона є, але ніколи не бачиш.
Я чула, що зарплату вчителя можна побачити тільки через мікроскоп.
Саме так, вона ніби є, але її завжди мало видно. Кажуть, зарплата як сонячне затемнення. Чекати довго, а дивитись можна тільки хвилинку.
І залишає після себе спогади, квитанції за комуналку та чеки з магазину.
Ага.
Але сьогодні, друзі, ми здійснимо диво. Ви побачите справжню зустріч – учитель і його зарплата.
Зарплата.
О, нарешті! Я вже думала, що ти загубилась десь між премією і надбавкою, яку я дуже рідко бачу. Я чекала тебе, як МОН чекає нової реформи. Думала, ти прийдеш солідна, вся в гучі, а ти якась XS та ще й секонд-хенд.
Ну, вибач, це мій стиль. Я маленька, але офіційна.
Та ти ж така худюща, що якщо повернешся боком, тебе буде видно тільки у ксероксі.
А що худа, значить сучасна. Я на державній дієті і фітнесі для купюр. Мінус калорії, мінус гривні, плюс оптимізм.
Я думала, що ти виросла, а ти знову у початковій школі.
Яка вже є, але я чула, що в вищій школі навчається премія. Замовте її. Але кажуть, її ще ніхто не бачив, а я щомісяця приходжу.
Я думала, ми з тобою підемо в магазин, купимо новий костюм, кавоварку, може навіть ноутбук.
Кавоварку, хіба що каволожку, і то у кредит на 24 місяці.
Я навіть мріяла, може, цього разу я нарешті піду у відпустку, справжню, з сонцем, морем, без контрольних та журналів.
Відпустку, хіба що у сусіднє село на велосипедах.
А ще я мріяла купити новий ноутбук, щоб писати плани, текстові завдання, презентації.
Ноутбук, хіба що іграшковий, вистачить.
Добре. А тоді хоча б на піцу вистачить?
На піцу? Хіба що якщо ти принесеш сир, тісто, духовку, тоді добре. Я хіба що можу купити кетчуп, але не оригінальний, а той найдешевший з надписом 5% томатний соус.
Ну все, піца зникла. Залишився бутерброд оптимізму. Отак і живемо. Маленька зарплата і великі мрії.
Ага, зарплатонько, ходи сюди. Зима вже близько, батареї самі себе не нагріють.
Ой-ой, та я ще так маленька.
Тим краще, мені легше ковтати.
А я?
А ти тримай квитанцію, сувенір на згадку.
А ось і моя клієнтка. Ходи, зарплатонько, в мене знижки. Хліб по ціні золота, яйця як коштовності, картопля для віп-клієнтів.
Не рвіть мене, я ще молода.
Та хоч на шоколадку залиш.
Залишу фантик, покладеш під подушку, буде шоколад снитися.
Ха, давай зарплату. Приймаю все, віддаю сльози.
А я?
А, тобі чек з надписом балансу нуль.
Учителю, поповни мене на 100 гривень, і тоді ти зможеш написати цілих два смс, а якщо 200, ще й напишеш "окей" у своєму чаті.
І я тут, учителю. Я тобі допоможу написати повідомлення в батьківському чаті у Вайбері. І надсилати смішні меми, скасовувати контрольні.
Ого! То тепер в батьківському чаті я великий багатий як президент?
Але для цього мені теж потрібні гроші. 100 гривень, і я стану суперсильним. 200 гривень.